Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! У цьому відео як із перерослих чи нестандартних, чи якихось таких негарних огірків приготувати на зиму салат кубиками. І такі замариновані огірки кубиками дуже добре потім використовувати в салатах, наприклад, у олів'є. Отже, огірочки миємо, і якщо вони десь у вас не першої свіжості, трішки прив'ялі, то замочуємо у холодній воді на одну годину. А тоді кришимо кубиками. Але, дивіться, якщо десь буде в якомусь огірку ось таке негарне місце, це слід від шнурка, до якого рослина була підв'язана, це можна вирізати. Якщо раптом десь, може, будуть великі зернята всередині, це теж можна все вирізати. Виходять ось такі кубики гарні, по них навіть не скажеш, що вони із другосортних огірків. Баночки я не стерилізую, просто мию, ну і так на всяк випадок можна сполоснути оцтом. Зі спецій я беру парасольки кропу, звісно ж їх мию, зубці часнику розрізані навпіл, чорний перець, духмяний перець і по шматочку лаврового листа. Це все я поміщаю на дно банок, засипаючи спочатку найдрібніші інгредієнти, а потім кропом їх ніби притискаю. А далі я спокійно, не трамбуючи, ось так заповнюю доверху баночки. Пресувати не треба. У цьому рецепті маса огірків не вказується. Ви берете скільки маєте, а рецептура розрахована уже по маринаду. Ви можете наповнити баночки, залити їх водою, злити, поміряти цю воду і вже додати відповідну кількість інгредієнтів. Я покажу маринад на одну літру. Отже, на одну літру води додається столова ложка солі. Дивіться, ось із таким невеликим горбком. І столова ложка цукру. Теж із невеликим горбком. Оцту додається сімдесят п'ять мілілітрів. Ну, напевне, тут не видно, дев'ятивідсотковий. Тепер маринад кип'ятимо. Закипівши маринадом, заливаємо банки.
Тоді прикриваємо їх кришками. Просто прикриваємо, не закручуємо. Так само звичайними кришками просто накриваємо. І даємо постояти п'ятнадцять-двадцять хвилин. Далі маринад слід злити. Так. І після цього маринад ще раз закип'ятити і знову залити банки. Далі швиденько закриваємо кришками і закручуємо. Далі баночки накриваємо чимось тепленьким. Це може бути ковдра стара, одіяло, а ще краще пуховик. І лишаємо їх на годин дванадцять. Я, як правило, лишаю на ніч до остигання. І все. Цей вид консервації готовий. Коли треба буде додати до салату, до розсольнику, солянки, бо дехто робить не з квашеними, а з маринованими. Дістали баночку, відкрили, злили розсіл і все, огірочки готові. Отож, хто так ще не пробував заготовляти на зиму огірки, спробуйте. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!